Рекордсменом серед усіх відомих у світі коней вважається ваговоз породи Шайр, який народився в 1846 році в Англії. Його ім'я Семпсон. У віці 4 років жеребця почали називати мамонтом. Усе через його двометровий ріст. Цікаво? Тоді не перемикайте. І я, Влада Швець, розповім вам про найбільших коней світу. Ходімо! А ви чули про породу коней Брабансон, або як їх ще називають, бельгійський робочий кінь? Серед них теж є свої рекордсмени. До прикладу, Бруклін найвищий. Висота цього жеребця досягла 195 сантиметрів, а ось важить він 1450 кілограмів. А це в 35 разів більше, аніж я. А ось англійський жеребець на ім'я Дігр висотою понад 2 метри і важить 1200 кілограм. І щодня він випиває понад 75 літрів води та з'їдає 25 кілограмів сіна. Оце так апетит у п'ятирічного коника. Але йдемо далі. Ще один жеребець цієї ж породи, якого звуть Герцог, теж наздоганяє своїх суперників. По ім'я не менш вражаючого своїми розмірами жеребця, названого на честь відомого письменника Едгара По. Його зріст 3 метри, а важить він аж 1360 кілограмів. Вдень такий гігант поглинає дві купи сіна, 5 кілограмів зерна і 70 літрів води. Ще один великий та відомий жеребець породи першерон на прізвисько Марокко. Його вага тонна 285 кілограмів, а зріст 2 метри 15 сантиметрів. Оце так. А сучасним конем-рекордсменом є ваговоз породи Шайр, який проживає в Англії. Жеребцеві уже 16 років і звуть його Крекер. Його висота більше 2 метрів, а важить він понад тонну. Ще один найбільший кінь – австралійський жеребець Ласкомб Нордрен або просто Нобі. Він важить більше тонни, а його зріст понад 2 метри. Але за словами власниці коня-рекордсмена, це ще не межа, адже Нобі продовжує рости. А ось дуже стародавня порода великих коней Арден. Їхній ріст зазвичай не перевищує 1 метра 60 сантиметрів. Я читала, що ця порода походить з гірських районів Арден. Це межа Бельгії та Франції. Сьогодні ви дізналися про найбільших коней світу. Але це ще не кінець. Мої друзі теж приготували для вас багато цікавого, тому не перемикайте. Ну а для вас старалась я, Влада Швець. Бажаю усім яскравих та незабутніх вихідних. Па-па!